Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення і тема нашого заняття «Іноді гра не доводить до добра». До нас завітав хлопчик Грайлик. Його так звуть, тому що він дуже любить гратися. Він грається всюди. А як ви гадаєте, чи всюди можна гратися? Ні, звичайно. А де можна завжди гратися? На дитячих майданчиках, бо там безпечно. На дорозі так правил багато, їх дотримуйся, друже, завжди. Якщо будеш ти їх шанувати, то й не трапиться лиха біди. Грайлик пропонує вам поглянути на малюнки і сказати, чи можна кататись на роликах біля дороги? Ні. А де? Тільки в спеціально відведених місцях. А гратись на проїжджій частині? Ні, не можна гратись на дорозі. А де потрібно про... переходити вулицю? Тільки по пішохідному переходу. А можна на пішохідному переході розмовляти, кривлятися, гратися, зупинятися? Ні, не можна відволікатися на пішохідному переході. А зараз Грайлик хоче з вами пограти, впра... пропоную вам вправу мікрофон. Уявіть, що у вас мікрофон, і в нього треба розказати, які місця для ігор потрібно обирати. Отже, подивіться уважно лівий нижній куточок. Де грають діти? На будівництві. А чи можна там грати? Ні, звичайно, бо це небезпечно. А де можна грати? На дитячому майданчику. Це безпечне місце. А хлопчик перебігає дорогу і грається у футбол. Можна це робити? Ні, звичайно, бачите, де не можна червоні лего-цеглинки. А де можна пограти в футбол? На спортивному майданчику. Він спеціально для цього призначений. Бачите, зелена лего-цеглинка. Молодці. Грайлик пропонує вам скласти речення за немодоріжками. Давайте розглянемо верхню. верхню. Іграшками гратись на дорозі не можна. Друге речення. Діти граються на дитячому майданчику. Ось які речення ми їх склали. Молодці! Грайлику подобається, як ви складали речення. І він пропонує вам пограти в гру «Правила для пішоходів. Так чи ні?» Якщо так, треба плеснути в долоні, а якщо ні, сказати ні.
Хлопчик намагається перелізти через парапет і перебігти дорогу там, де не можна. Ні. А де можна? По пішохідному переходу. Бачите, лего цеглинка зелена показує, що тут все вірно. А який перехід ми бачимо? Підземний, бо тут є позначка, і бачимо, що хлопчик спускається вниз. Їздити по дорозі або біля дороги на велосипеді можна? Ні, звичайно, червона лего цеглинка. А де це можна робити? В спеціальних місцях, на велодоріжках. Ось ми бачимо позначку, що це велодоріжка, і навіть позначен напрям руху, зелена лего цеглинка. А можна вибігати на дорогу за іграшкою і гратися десь біля неї? Ні, звичайно, не можна. Червона лего цеглинка. А де ж можна? Тільки на дитячому майданчику. Бачите, зелена лего цеглинка. Тут є спеціальне обладнання, можна брати любі іграшки. Тут завжди багато дітлахів. Це місто призначене для дитячих ігор. А можна переходити або перебігати дорогу на червоне світло? Ні. Бачите, це червона цеглинка. А на яке світло можна переходити? Тільки на зелене. А можна гратися біля дороги, на скейті кататися? Ні, звичайно, не можна. А де можна? На дитячих майданчиках або на спеціально обладнаних площадках. А можна йти по пішохідному переходу, гратись на телефоні, встромляти вуха навушники? Ні, навіть по пішохідному переходу так іти не можна. Червона лего цеглинка. А як ми переходимо по пішохідному переходу? Уважно дивимося наліво, а потім направо. І якщо це діти, то тільки за руку з дорослими. Дітям не можна самим перетинати дорогу взагалі. Бачите, ось зелена лего цеглинка. Гратись потрібно тільки в безпечних місцях, на дитячих майданчиках, на спортивних майданчиках. Грайлик пропоную вам розглянути картинку і сказати, хто ж порушує правила пішоходів. Погляньте уважно, подумайте і скажіть.
Ось він, кружечком обвів. Ми бачимо, що дівчинка переходить дорогу там, де не можна. І хлопчик перебігає дорогу там, де немає переходів. Вони порушують правила. А ось хлопчик намагається перелізти через парапет і теж потрапити на проїжджу частину. А чому дівчинка обведена червоним е, кружечком? Вона ж йде по пішохідному переходу. Так, вона йде на червоне світло, а такого робити не можна. Ось у нас хлопчик із книжкою йде на зелене світло по пішохідному переходу, вірно переходить. І ось дівчинка спускається в підземний перехід. Молодці, діти, помітили все, що не можна робити. Правила дорожнього руху повинен знати кожен. Вони дуже важливі і допомагають нам зберегти найголовніше – життя. Знайте всі, дорослі діти, треба правила всім вчити, строгі правила дорожні, бо без них ніяк не можна. Слід про це всім пам'ятати. До побачення, малята! Грайлик з вами прощається і нагадую, щоб ви завжди обирали безпечні місця для ігор. Ви були сьогодні молодці, уважні, гарно виконували завдання. Дякую вам за увагу. До побачення!